Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про свій гаманець, який я ношу щодня. Це гаманець від українського виробника, який виготовляє різні речі, і, зокрема, ось такі гаманці-органайзери. Раніше в мене був звичайний гаманець, який, здебільшого носять більшість людей. Але десь приблизно рік тому я вирішив взяти такий і спробувати. Тому сьогодні хочу вам розказати про його особливості та цікавинки. Це гаманець виконаний з кордури тисячної і досить міцний та гарно прошитий. Його виготовляють в Україні, і він є в трьох розмірах. У мене середній розмір, і він має висоту 13,5 см та ширину 9 см. Це середній розмір, ще є більший трошки, і ширший, і є ще менший. Ви можете обрати такий, як вам подобається. Цей гаманець має багато відділень та гарну організацію. Замки тут вайкіки, японські і досить якісні. За рік з ними нічого не сталося. Сама тканина кордура є досить міцною та взагалі не зношується, я б сказав. Я його використовую щодня і ношу щодня. Я знаю, що зараз багато хто відмовився від гаманців, в нього оплата йде через телефон, там картки він не носить, документи в телефоні також, але все-таки я ношу гаманець, бо для мене він потрібний. Давайте розкажу основні відділення. Перше, у нас є два основних відділення на замку. Тут я ношу картки, для прикладу, візитка. Вона йде на глибину приблизно 6 см. І зразу напроти неї є ще одне відділення, в якому я ношу готівку та монети. І вони перетинаються, ці відділення, вони йдуть на хльост. Це відділення глибше, туди спокійно вміщається готівка українська. Глибина цієї кишені 9 см. Далі в нас йде велкро-панель, на яку можна почепити патчик або якийсь свій знак, те, що вам подобається. Але якщо чіпляти патч, то гаманець вже стає досить ширшим і може зачіпатися. Це не дуже зручно, тому я зняв патч. Далі у нас тут є така маленька кишеня, і в ній я ношу пластир, бо я користуюся ножами і часто ріжуся, і іноді треба в місті пластир, хай буде запасний.
Також сюди можна поставити якусь ручку або серветку, щось таке. Вона досить глибока, ця кишеня, аж до самого низу. Далі наверху у нас йдуть дві такі стропи, за які можна продіти паракорд, який йде в комплекті при покупці, і можна носити його як маленьку сумку або як клатч, тобто через плече або просто в руці. Але я цим не користуюся. Тепер давайте перейдемо на іншу сторону цього гаманця. І тут у нас є також цікава організація. В середній версії цього гаманця йдуть дві кишені, такі, скажімо так, вертикальні. Вони розраховані під ніж, під ручку, пальничку або щось таке. Як ви можете побачити, на цій стороні в мене дві кліпси висить, а на кліпсах є Victorinox 58 мм. Досить компактний і зручний ножик, який перекриє більшість задач. Ножнички, ножик, пилочка. Також тут йде пінцет та ручка. Ручкою насправді рідко користуюся, але вона може бути корисною, тому я взяв з ручкою. І другим предметом у мене йде ліхтарик JetBeam Mini One SC. Досить хороший ліхтарик, маленький на Type-C, але насправді ним майже не користуюся. Він тут просто лежить як резервний, місця не займає, майже важить дуже мало. Але це все-таки повноцінний ліхтарик, який може пригодитися. Тому він в мене тут лежить. Далі у нас йде така досить широка об'ємна кишеня, в яку можна ставити ніж, мультитул, запальничку. Також можна сюди запальничку ставити. Сюди можна і ніж ставити. Але я тут не ношу якісь мультитули, бо це важко, ножі повноцінні чи великі ліхтарі. Бо тоді гаманець розширюється, і це вже стає незручно, та досить важко діставати інші предмети звідси, бо воно розтягує сам гаманець. Але при потребі можна. Також є вишито EDC UA, також можна попросити вишити тризуб або інший елемент. Я залишу посилання на виробника в описі, там сторінка в інстаграмі povnatorba. Також у них є ці гаманці в інших кольорах: чорний, пісочний, мультикам та ось такий зелений. Загалом я вже приблизно рік ношу цей гаманець і я ним задоволений. Користуюся ним. Він досить габаритний, тобто він займає досить багато місця, але він і має багато кишень та зручний для мене. Можете писати, які у вас гаманці, мені буде цікаво почитати в коментарях. Також ви можете підписатися на мій телеграм та інстаграм, де багато різних фотографій та різних оглядів. Підписуйтеся та бережіть себе. Гарного дня!